В цей же час я помічаю того сексі хлопця. Тільки він не сідає десь в аудиторії, а йде в самий низ, по коридору, вниз, до дошки, типу. Не кажіть мені, що я Себастьян Джонс, і я ваш викладач цього предмету. Він посміхається, задоволений собою, коли дивиться на мене з Сарою. І це зовсім не так, як дехто з вас думав. Я не старий і не жирний. Мені тридцять два роки. Ну, у мене таке враження, що я точно не пропущу ні одну лекцію до, ну, доктора професора Джонса. Викладач супер сексі, <laughs> він вже почав довгу, довгий монолог.